Рублені рибні котлетки сьогодні готувала. Одну дістала, бо дуже вже хочу її спробувати. Яка вона ароматна, пухка, смачна. Вкуснятина. В общем, якщо у вас є філе, то ви виграли джекпот. Тому що в мене філе немає, в мене отака рибка 5 штук. 5 штук. Мінтай. Ось такий в мене виходить хребет. Я потім його ще буду обсмажувати, тому що тут багато треба обчищати його. Ну нічого, ми зробимо. Все. Я подужала, ось дивіться, яка така непогана миска вийшла з 5 штук. Ось такі в нас шматочки вийшли. Одне яйце, 4 столових ложки муки, спеції додаємо по смаку, одна велика смажена цибулина. У мене в холодильнику завалялося ось таких два маленьких шматочки сиру. Сюди ж тремо, буде дуже смачно. Столову ложку ось таку повну майонезу, можете сметани. В нашій сім'ї головна спеція – це часник. Тому ще часничка. Все, замішали фарш. Ось такий він має у вас триматися купки, бути такий, ось так, формуватися має котлетка без проблем. Обсмажуємо до золотавої скоринки з обох сторін до готовності, але я ще буду трошечки протушувати, а ви можете накрити кришечкою.